Всім привіт! Вітаю вас із Київської області, з Чабанів. За мною зараз стоїть нова техніка від компанії Астра. Це нові машини. Трактори Валтра, оприскувач Берту, Раптор, Маніту сімсот сорок перша, Маніту сімсот тридцять друга, ну і трактор Фендт. Гусеничний трактор Фендт на безступінчастій трансмісії. Пам'ятаєте, я вам показував дану машину в минулому відео, де він працював у Львівській області із, із дисколаповим культиватором Horsch Tiger. Так от, багато хто із вас писав, що вони вже бачили е, даний трактор в своїх господарствах в М Х П, але я вам скажу так, що насправді ви не бачили даних тракторів в себе в господарствах, тому що це перша модель із е, безступінчастою трансмісією в Україні. Тут стоїть двигун МАН шістсот вісімнадцять кінських сил із концепцією низьких обертів, і тут безступінчаста трансмісія Vario. Такі трактори в Україні ще не продавались, це перша машина. Але, незважаючи на те, що тут стоїть нова техніка, я вам хочу показати більш цікаві екземпляри, які, можливо, вас зацікавлять набагато більше. Це вживана машина Manitou сімсот тридцять два і ось такий красень Fendt сімсот двадцять чотири Vario із безступінчастою трансмісією Vario. Можна сказати, бестселер. Ось, до речі, нова така ж сама машина стоїть на майданчику. А тут ось вживана з легендарним двигуном Perkins, які відпрацьовують рекордні і двадцять, і тридцять тисяч мотогодин. В принципі, ніяких проблем з ними немає, як таких. Якого року ця машина?
дві тисячі тринадцятого року.
дві тисячі тринадцятого року. Це і десять років.
Напрацювання на даній машині у нас вісім тисяч двісті п'ятдесят мотогодин. Це сама, скажімо так, простенька, стандартна комплектація.
Угу.
Е, версія у нас ем те, е, це будівельна вважається, вона йде у нас на рычагах, сімсот тридцять друга машина.
Що значить на рычагах?
Е, на рычагах це означає те, що є у нас в одних комплектаціях джойстик безпосередньо, а тут йдуть рычаги.
Ага. А. А, тобто це на, на будівельних версіях важелі, да?
На будівельних версіях, да, йдуть в основі рычаги, того що їм більш комфортно, якось більш зручно.
Ага. Це.
В цілому працювали, скажімо так, і на таких, і на таких.
Сказати, що сильно там відрізняється від джойстика, та ні, в принципі, привикаєш до того і до того. Ну, тобто нормально на ньому працюєш. М, а, ос-, основна їхня там якась відмінність від, е, ем ел те-шних маніту — це насос. Тут стоїть шестеренчатий насос, який нам, е, дає змогу робити послідовні операції. Тобто ми підняли, витягнули, вивернули послідовно.
Угу.
А на ем ел те-версіях, це там буд-, е, будівельних сільхоз, е, там іде аксіально-поршневий насос, ми можемо робити три операції одночасно.
Угу.
Тобто те саме підйом, е, виви-, виворіт і там, не знаю, там, так, от, е, витягування, втягування робиться одночасно і насос тягне.
Угу.
Ну.
Так, а тут ен ша, да, стоїть?
Так.
Так. Мотогодини, оце показується, да? вісім тисяч.
Е, так, так. Це можна годину. Е, на даному навантажувачі у нас встановлений Perkins, е, двигун Perkins. Дуже максимально надійний, максимально простий.
Давай покажемо.
От зараз це продемонструємо, потім ще раз її запустимо.
Давай покажемо движок.
Даний навантажувач до нас, до речі, приїхав з Черкаської області, Уманського району. Був в одних руках у невеличкого фермера, а, який має вісімсот гектарів. От, е, приїхала вона також по трейдину.
Ага. Що замість неї взяли?
Е, можемо. Замість неї взяли сімсот тридцять сьому маніту.
А, новеньку цю.
Да.
Швидкість. Пуля.
Пуля.
Я б сказав, я б сказав би, порівняно з цим, це буде пуля вже. <laughs>
Ну це теж пуля.
Ну, це, це легендарна, це легендарна пуля, да.
Тільки... Ну так, там, звісно, це, це легендарно, так, так.
Ось зараз покажемо движок. Ану.
От. Підтікань по факту ніяких немає, тобто можемо бачити, е, вона до нас приїхала, ну реально, от ми її придивилися, приїхала в такому стані, що ну, нічого по ній не треба робити.
Ну, то ні, по ній нічого не робили.
Ні, по ній нічого не робили, вона приїхала доглянута, е, також там ззаді будемо дивитися, покажу все більш, е, більш конкретно.
Угу.
Е, двигун у нас на дев'яносто п'ять кінських сил. Цього більш ніж хватає для того, щоб вона там їхала сорок кілометрів за годину максимум, піднімала ті три двісті кілограмів. Ну, якби і спокійно собі комфортно працювала.
Угу. Так, тут радіатори стоять вертикально, так, да.
Так, радіатори також можемо замітити, вони ціленькі, вони не забиті, ну, їх не треба ще міняти, вони ще будуть працювати і працювати.
Угу.
М, того, що дуже, скажімо так, часто приїжджають навантажувачі, в яких там радіатори вже під заміну.
Так. Шини Б К Т стоять. Це рідні чи вже міняні? Це вже, мабуть, мінялись.
Е, Я думаю, що вони вже мінялися, тому що як би там не було, е, Все просто залежить від ґрунту, десь перегонки по асфальту, десь по полю. Ну, хочете, не хочете, це...
Ну, враховуючи те, що це маніту, в неї ж передні і задні колеса повертаються, то...
Так, так. Це як розходний матеріал вважається в навантажувачі. Але цих іще трошечки так хватить.
Так.
Ну, якби виробіток.
Та ні, і воно ще в такому, знаєш, приїжджають із Європи часто приганяють набагато гірші лисі практично.
Геть лисі, звісно.
Да, геть лисі.
Ну, якби комплект резини це теж там по мінімуму тисяч там п'ятнадцять за одне. От. А, а так, то ще можна на ці працювати, працювати. Це нормальний хоч постачальник, нормальний виробник. М, Що ще? На що хочу звернути увагу? Маніту приїхала в такому стані, десь оцю частину ми самостійно так не мили, і за чого? Тому що, щоб показати, що вона реально смазувалась. Тобто, повноцінно після кожної зміни механізатор, оператор, як тут правильно сказати, перемащував всі органи.
Угу.
Ну, якби, і за рахунок цього ми можемо бачити, що на навантажувачі тринадцятого року у нас реально гарний класний стан. Можемо бачити палець зчіпного обладнання.
Так.
По мостам можемо бачити, що підтікань бортових немає. Тобто рульові тяги в нормально хорошому стані.
Ніде нічого не стукає, не грюкає.
Ніде нічого не стукає, не грюкає. З такого, що ми е, знайшли, ну це так, мелочі, але вже, як, коли, як то кажуть, показуємо, то звертаємо увагу на все. Е, перший момент це отут можна буде при бажанні замінити скло.
Угу, розбито, так?
Воно не тече, провіряли, і за чого ми його не міняли? Воно просто не тече, от, а ну, є трошки тріщина. І для того, щоб була там повністю безшумна робота, можна буде десь там на майбутнє, коли прийде час тої самої капіталки, поміняти подушки двигуна. Бо з чотирьох подушок дві є, але зараз, ну, не дуже буде раціонально і доцільно знімати двигун для того, щоб поставити дві подушки.
Угу.
Так то трошечки вона там грязненька, бо показували її клієнту. Вона буде вимита скоро, також на це звертали увагу. Так то іще, що хочу сказати, салончик у нас в незачуханому стані. От, він по факту ціленький, він видно, що весь чистий, за ним доглядали.
Угу.
Тобто десь там вони кнопки самі поставили, але ж знову таки, всі, всі кнопки, всі органи працюють. Ми її так запустимо, включимо все освітлення, покажемо, продемонструємо.
Угу.
Пічка працює, всі рычаги, все працює. Коробка у нас тут надійна, по факту механічна. З, з нею ніяких питань нема, це не гідростат той самий, там, не Power шість, як воно буває. Ну, ця буде ходити і ходити, з цими коробками питань немає.
Угу. Так. Склоочисники на місці. Так, тут, я дивлюсь, теж змащено.
А, все змащено, також, я думаю, ми зараз її заведемо, витягнемо стрілу, покажемо, що стріла ціленька, без тріщин, без зварювальних робіт, без наплавок всяких.
Втулочки стоять. Угу. Да, це найголовніше тут, до речі, на телескопі.
Так, тому що, ну, навантаження саме велике йде по факту на стрілу.
Да.
Тут дуже слабі у них місця, це по каретці, на місцях пальців, от, безпосередньо. Тут можна бачити, що воно, ну, все, все ціле, Змазане, кстати, до речі, теж змазане. Ну, бачите, як і казав, що вже змазується.
Угу. Є, бачу, додатковий гідровихід на стрілі.
Додатковий гідровихід на доп. Обладнання є, там, на ковші з захватами, на вили захвати, ну все, що там може бути.
Угу.
Е, Також інформую про те, що даний навантажувач у нас продається з ковшем. На ньому стоїть неоригінальний там український ковш двохкубовий.
Угу.
На жаль, покажемо його, якщо що, там чи пізніше, чи просто вже там по зверненню, тому що даний ковш знаходиться в ангарі. Ну, як би він, просто що він тут займає багато місця.
Ага. Ну, ясно, що тут його немає сенсу теж тримати, щоб він тут набирався.
Да.
Так, що давай покажемо стрілу.
Я пропоную завести його.
Да. Пішов те, е, димок чорний, тому що тут Т Н В Д, друзі, тут не Common Rail, відповідно. Ти, може, зараз заглуши його, бо не чути буде. Так, я зараз хочу показати повністю стан стріли.
Так. Да, стріла ціла. А, звертаю увагу, що дуже часто рве стрілу у цих місцях, тобто тут понизу, тут понизу.
Угу.
Із-за чого тут уже, знаєте, трошки витерли е, змазкою, щоб було просто видно, що вона ніде, знаєте, там не підмазана і воно ніде нічого не сховано.
Угу.
Ну, тобто це така, скажімо так, оцей палець — це дуже слаба частина і безпосередньо е, пальці на вухах.
Угу.
Також її дуже часто про, е, зварюють, проварюють, е, скажімо так, тому що це слаба частина, десь там при перенавантаженні його також рве.
Провертає, да? Угу. Ну, тут гідроциліндр стоїть, в принципі, ось цей, да, який
Так, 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 гідроциліндр. І це...
повертає ковш.
Так. Ну, тому і на нього велике навантаження йде постійно.
Угу. Так. Зараз помаленьку проведу. Можливо, хтось. Так. Стріла. Ну, все, все ціле, в принципі. Тут питань немає ніяких. Все, давай тоді покажемо, як він піднімає.
Угу.
Лед-фари стоять на кабіні. Каретка вирівнюється, коли піднімається стріла. Сильно стрілу не витягує, тому що зверху провода, <laughs> є ризик їх зачепити. Ну все, бачите, на холостих обертах. Не треба нічого газувати, все працює. Все, сигнал робить, можна брати. Так, ну що, скажи тепер найцікавіше, чого ми тут всі довго чекаємо. Скільки? Що по чому?
Даний навантажувач у нас на сьогоднішній день коштує тридцять шість тисяч євро, це в безналі з П Д В. Тобто, ну, за такі гроші повністю справний навантажувач в комплекті з ковшем і вилами.
Угу. тридцять шість тисяч євро.
тридцять шість тисяч євро.
дві тисячі тринадцятого року.
дві тисячі тринадцятого року вісім тисяч триста п'ятдесят мотогодин.
Угу. Так, а ну давай порівняємо, скільки такий новий коштує, не знаєш?
Зараз оновлену ціну тяжко сказати. Це, я думаю, за такою інформацією краще звернутися до...
сімсот, ну я думаю, я дізнаюсь ціну і додам сюди на відео, скільки коштує новенький, ось такий теж сімсот тридцять другий.
На рівні, я думаю, а, сімсот тридцять два, треба запитати. сімсот тридцять два треба запитати. Так.
Ну, це ж сімсот тридцять другий, це сімсот.
А, але ж таки, знову ж, треба звернути увагу, що, а, що ж там не плутаю, це ем ел те версія, це Агрі, а то у нас ем те версія.
Ну, це Агрі. Да. Да, це Агрі. А, тут він закритий. Ну, он, бачите, в кабіні який джойстик вже новенький стоїть, ергономічний такий. Ясно, що тут якби машина вже зовсім інший, іншої категорії.
Да, але ж можна купити ту категорію і закрити свої базові питання.
Звичайно, звичайно. Дуже багато господарств зараз в Україні просто мріють про будь-який даже телескоп, тому що він, він всі роботи може виконувати.
Набагато дешевше, швидше. Так, бо він рішає майже всі питання.
Навантаження зерна, мінеральних добрив, якісь будівельні роботи, щось десь розрівняти, підрівняти, щось подати. Ну, це просто незамінна машина для тих, в кого вона є.
Також дуже великий плюс в тому, що дана техніка у нас по факту знаходиться на базі. Є можливість приїхати, подивитися, пощупати, подьоргати, поїздити і побачити реально, які плюси, які мінуси. Мінусів там майже немає, це там дворник може бути або скло. А так тут, ну, одні плюси. Приїжджаєте, дивитесь, по факту своїми очами побачили, що воно і як, законтрактували і чекаєте наступне. А, також е, надам таку інформацію, що у нас е, Б У техніки доволі багато, е, кількість машин постійно оновлюється, як в плані вартості, так в плані там і напрацювання, і е, випуску, і комплектації, і всього іншого. Тобто можна слідкувати на постійній основі за нашими оновленнями. Всю техніку, яка приїжджає, виставляємо повноцінно на продаж на всіх ресурсах та будемо додавати поступово всі відео.
А де можна, от на який ресурс можна зайти, щоб подивитись, де, де, де що продається?
Ну, головним ресурсом у нас є безпосередньо сайт нашої компанії. Сайт, якщо вбиваєте або Астра, або Агробудівельний альянс Астра. Перша силочка, Б В Техніка.
Угу.
Дивитесь, там безпосередньо є весь перелік, вартість, напрацювання, комплектація та все інше. Також Працюємо з Агрілайном, з Трактористом і з багатьма іншими безпосередньо маркетплейсами.
Угу.
Ну і поступово додаємо відео для, так сказати, візуального огляду, розуміння, що воно.
Він тут постійно стоятиме чи десь може переїхати? Тому що зараз ми знаходимося ось в Чабанах біля Києва.
Ну, скажімо так, на найближчий час він знаходиться поки тут.
Угу.
А там все залежно від ринку, залежно від запиту.
А скажи, до речі, і отак із досвіду власного, як швидко розходяться такі машини?
А, так, щоб не збрехати по факту, а, у нас є машини, які не успівають до нас доїхати, і вони вже контрактуються.
Вживані.
Тому вживані, звичайно, вживані. Тому тут, можна сказати, десь від, від дня, від, може десь навіть від там, пару годин, якщо вже маємо запит, до там, ну хай там місяця. А, ну все, залежно просто від запитів, від е, техніки, яка у нас є в наявності.
Угу. Тут, тобто тут на подумати часу немає.
Ні. Тому що вся, уліта... вся техніка улітає, як з напрацюванням чотири тисячі годин, так і десять, так і двадцять. І були у нас безпосередньо машини там двохтисячних років випуску з напрацюваннями двадцять шість тисяч годин, але вони також там достатньо швидко продавалися, ремонтувалися, і на сьогоднішній день я знаю, що вони працюють. Ну, тобто це така одиниця, яка реально буде на розхват, тому що вона закриває дуже багато питань, як ми раніше проговорили.
Угу. Так, все, друзі. Ну, я думаю, ви зрозуміли, куди звертатись. Компанія Астра. <clears throat> Звертаєтесь, і тут ви знайдете таку техніку, можливо, таку техніку, можливо, комусь трактор треба, так, можливо, комусь шістсот сильний трактор треба гусеничний, можливо, треба новий телескоп, можливо, треба трактор Валтра, або ж оприскувач. Тут, в принципі, я думаю, все можна знайти, подивитись, і он там знизу навіть стоїть, ось бачите, під оприскувачем е- стоїть ґрунтобробний агрегат. Ну, це те, що стоїть зараз на майданчику, а насправді техніки набагато більше і вона набагато різноманітніша.